Півонія Гарденія – це трав'яниста півонія середнього терміну цвітіння, що має великі квіти у діаметрі до 20 см, густомахрові, трояндоподібні, кремово-білого кольору. Бутони цієї квітки на початку рожевого забарвлення. Висота куща досягає до 90 см. Сорт відрізняється сильним приємним запахом, високою морозостійкістю, стійкістю до шкідників та хворіб, а також декоративним темно-зеленим листям, що робить його чудовим вибором для саду та зрізу. У цього сорту є бокові бутони. Цей сорт підходить чудово для створення елегантних букетів, оскільки квіти довго зберігають свіжість у воді. Прекрасна рослина для оформлення клумб, групових посадок та створення ефективних квіткових композицій. Під час цвітіння гарденія буквально обсипана великими білими квітами і бутонами з рожевим відтінком.